Жалість. Здоровенькі були, куме Петре. Здрастуйте, куме Миколо. Та оце, куме, тут така справа. Не змогли б ви завтра мені допомогти? Звісно, куме, а що ви вже задумали? Так кабанчик визрів, пора колоти. Та які питання, допоможу, звісно. То прошу, приходьте, куме Петре, на світанку, щоб до обіду розібрати. Нема питань, куме Миколо, зробимо все якнайкраще. Мої вітання, куме Миколо, не проспав? Гаряче вітаю, Петре, саме вчасно. Ну то що, розпочнемо? Так, тільки перевірити треба. Пальник працює, ножі нагострені, вода гріється. Головне, куме, щоб кабан був готовий. Ой, куме, тихіше, щоб він не злякався. Я його вже місяць привчаю виходити з загончику. 3 дні як пайку зменшив, вчора взагалі не кормив. Ну, все як завжди. Ну, чого чекати, куме Микола, пора вже, а то й день не стоїть. Так, куди не дінешся, пора. Ну, то виводьте, раз він не боїться, а я тут його прицуркую. Добре, куме, добре. Тихо, пекати, тихо. Чу-чу, ну ось і все. Ну що, куме Миколо, на раз, два та й повалимо. Ловко звалили, тримайте міцніше. Куме, куме, де ж ви? Куме Миколо, ну хіба ж так можна? Я там один з вашим вепром боровся, на силу його задушив, а ви тут за сажиком сховалися. Куме, чого це ви плачете? Чого це? Ой, куме Петре, такий ласкавий був кабанчик, такий любий, так його мені шкода. А що зробиш? Доля.